Список продуктів. Якась жінка у старому вбранні увійшла до продуктової крамниці. Наблизилася до господаря і стиха спитала, чи може вона взяти трохи їжі на виплату. Пояснювала йому, що чоловік її важко хворий і не може працювати, а їхні четверо дітей голодні. Господар буркнув, гублячи терпіння, і сказав їй іти геть. Жінка далі благала його: «Прошу вас, я скоро принесу гроші». Власник крамниці твердо заявив, що не дасть на виплату, і порадив їй пошукати іншої крамниці у тій дільниці. Один клієнт, який там перебував, підійшов до нього і попросив, аби він прислухався до прохання жінки. Господар крамниці неохоче спитав жінку, чи маєте список продуктів? «Так, пане», – відповіла із проблиском надії у голосі. «Добре», – сказав власник, – «покладіть картку на вагу, я дам вам стільки товарів, скільки важить ця картка». Жінка на хвильку завагалася. Опустивши голову, витягнула із торби клаптик паперу і щось поспішно на ньому написала. Поклала картку на шальку терезів, далі, тримаючи голову опущено, ледь-ледь дихала. Очі господаря крамниці і клієнта розширилися від здивування, коли побачили, що шалька терезів раптом опустилася і залишилася у тій позиції. Глянувши на вагу, власник прошепотів: «Нечувано». Клієнт усміхнувся, а власник почав накладати пакети з продуктами на другій шальці ваги. Він ставив на неї коробки й банки, проте вага не рухався. Накладав продукти зі щораз більшою непривітною гримасою на обличчі, врешті взяв картку і подивився на неї, синій від злости і дуже збентежений. Це не був список продуктів. Це була молитва. Боже, ти знаєш, в якій я ситуації, і знаєш, чого потребую. Все віддаю у твої руки. Власник крамниці дав жінці все, чого вона потребувала, у незручному мовчанні. Жінка подякувала і вийшла з крамниці. Тільки Бог знає вагу молитви.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.